Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала. Українська воєнна розвідка виявила розгортання новітнього російського комплексу «ОРЕШНІК» системи управління пуском оперативно-тактичних ракет. Об'єкт розташовувався безпосередньо біля командного вузла логістичного осередку ракетних військ РФ. Рух техніки, наявність польових ангарів і специфічні сигнали радіопередач вказували: комплекс перебував в режимі активної підготовки до запуску. Ударна відповідь «Сапсан» в дії. Підготовка. Командування ЗСУ ухвалило рішення про точкове ураження вразливого об'єкта. Задіяно модернізовану ракету класу «Сапсан», високоточну балістичну систему, розроблену для ураження стратегічних цілей. Наведення: ракета отримала корекцію траєкторії в режимі реального часу, супутникове спостереження, координати об'єкта, БПЛА з лазерною тепловою фіксацією, наземна розвідка з даними про інфраструктуру комплексу. Влучання. Сапсан уразив пускову установку комплексу «ОРЕШНІК». Момент активного циклу ракети РФ готувались до запуску. Вибух був детонованим по внутрішньому боєкомплекту, що спричинило ланцюгову реакцію. Наслідки: фізичні руйнування, полігон і пусковий майданчик були повністю знищені, зруйновано два ангари, система електроживлення, пункт радіозв'язку, склади БК. Від удару утворились воронки глибиною 8-10 метрів, уламки по периметру 300 метрів. Система ППО, що охороняла об'єкт, була нейтралізована ще до удару, ймовірно, окремим ударом дрона або РЕБ. Жертви серед особового складу: підтверджена загибель щонайменше 150 військових, ще до 300 осіб поранені, більшість тяжкими осколковими, термічними і акустичними травмами, контузії, опіки, протріщини. Евакуація проводилась в режимі надзвичайного стану. Конвої швидкої з військовими гелікоптерами і польовими медпунктами, пріоритетний канал та супутникового зв'язку. Пріоритетний канал на супутниковому зв'язку, позначка диверсії першого рівня. Реакція ворога всередині РФ: військове командування не встигло відреагувати. Удар для них став несподіванкою. Поширились чутки про злив інформації зсередини, повна відсутність реакції систем раннього виявлення в публічному просторі. Офіційна позиція РФ: інцидент під контролем, без згадування втрат в закритих телеграм-каналах. Паніка, звинувачення в провалі ППО, вимоги до Кремля жорстко відреагувати. Аналітика, тактичне значення: комплекс «ОРЕШНІК» міг забезпечити масований запуск тактичних ракет по тилових зонах ЗСУ, його знищення, нейтралізація потенційної загрози щодо її реалізації, стратегічний сигнал. Успішне застосування Сапсану демонструє високий ступень інтеграції українських розвідданих із систем наведення, готовність до випереджувальних ударів навіть в глибокому тилу ворога. Політичний ефект: удари такого рівня змушують ворога втрачати ресурси на захист, а не на наступ. Це інструмент стримування в умовах переговорів або паузи на фронті. Висновок: Сапсан не просто знищив «ОРЕШНІК». Він стер сценарій потенційної атаки для ворога. Це означає, навіть в глибокому тилу немає безпечного простору. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.